А чи знали ви, що перша у світі енциклопедія кібернетики була видана в Києві і українською мовою? Метою мого дослідження було дослідити умови і підґрунтя виникнення енциклопедії кібернетики. У роботі поставлені такі завдання: дослідити історію створення першої у світі енциклопедії кібернетики, проаналізувати зміст енциклопедії та оцінити її роль і значення в контексті сучасних реалій. Передумови і процес створення і підготовки енциклопедії кібернетики вперше я розглянула з точки зору нових українських реалій і сучасної війни в Україні. Зробила спробу переосмислити роль Віктора Глушкова в українському комп'ютеропобудуванні і науці взагалі. Не всі знають, що американський учений і конструктор Атанасов при створенні першого напівкомп'ютера використовував праці видатного українського математика Михайла Кравчука. Він писав про це у листі Михайлу Пилиповичу. На жаль, адресат його вже не прочитав. Він був заарештований і потрапив під репресії сталінського режиму. А скільки ще потенційних і майбутніх учених, які зовсім не встигли реалізувати свої задуми, знищила радянська репресивна машина. Незважаючи на ці репресії, паростки нової науки кібернетики впевнено пробивалися на плідній та таланти українській землі. Так, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році під керівництвом Сергія Лебедєва, помічниками якого був Лев Давшевський та Катерина Шкабара, було створено малу електронну обчислювальну машину. Це був третій після США і Великобританії комп'ютер у світі, після чого Лебедєва переводять до Москви. Його справу успішно продовжують інші вчені. Катерина Ющенко, перша радянська програмістка, згодом створила адресну мову програмування, що значно випередила Фортран і Кобол. Микола Амосов став засновником біокібернетики в Україні. Уособленням істинно української інтелігенції та науки є Мирослав Кратко, доктор фізико-математичних наук, професор, автор понад ста вісімдесяти наукових публікацій. Енциклопедія кібернетики містить майже тисячу сімсот статей. У її створенні взяли участь близько шістсот науковців. Енциклопедію готували до друку дві установи – Інститут кібернетики України та видавництво «Українська радянська енциклопедія».
Директор Інституту кібернетики Віктор Глушков хотів, щоб першим з'явився російськомовний варіант, а головний редактор Української радянської енциклопедії Микола Бажан, щоб україномовний. Іван Драч навіть вірша написав про енциклопедію кібернетики. Бажан зачитував вірш Глушкову, але той був непоступливий. Мирославу Кратку все-таки вдалося переконати Глушкову у першості українськомовного варіанту. Ось так у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в Києві виходить енциклопедія кібернетики. Згодом вона була перекладена іншими мовами. Енциклопедія знайомить читача з проблемами і питаннями теоретичної кібернетики. Мушу відмітити і явний ідеологічний слід у виданні. У ньому цитують Леніна, Маркса та Енгельса у матеріалах двадцять четвертого з'їзду ка пе ер ес. Енциклопедія кібернетики потішила самолюбство радянських чиновників, які у всьому, особливо в науці, хотіли утвердити першість ес ер ес ер. Я опрацювала багато джерел, зокрема ті, що не публікувалися раніше. На фото бачимо, як Ольгу Котову, дочку Глушкова, прихильницю Путіна і руського міра, в дві тисячі тринадцятому році з почестями приймають в Києві в Академії наук. Це викликає подив, адже вже тоді вона займала антиукраїнську позицію. Дослідження висвітлило ряд гострих незручних питань, які написано на слайді. Відповівши на них, бачимо, що декомунізацію потрібно проводити не тільки в історії, в культурі, а й в науці, прийманні її історіографії. Те, що енциклопедія кібернетики з'явилася в Києві українською мовою, не випадковість, а результат потужного потенціалу і синергії української наукової, інженерної і літературної спільноти, справжнього, хоч і прихованого від радянських систем патріотизму. Можемо сказати, що рідна мова кібернетики – українська.